Так, ну що, кворум необхідний для проведення засідання комісії є. Так, на порядку у нас 7 питань. Пропоную проголосувати за порядок денний засідання.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Солон і Сагалак.
Да.
Так, добре. Тоді переходимо до розгляду. Андрій Олександрович, да.
Доброго дня.
Доброго дня. Значить, перше питання у нас про внесення змін і доповнень до рішення Ананьївської міської ради від 20 грудня 2024 року. Андрій Олександрович.
Так, значить, запропонованим проектом рішення пропонується збільшити доходну частину на 4 мільйона 586 тисяч, з них за рахунок власних надходжень 132 тисячі гривень і за рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти в сумі 4 мільйони 460 тисяч гривень. Враховуючи пропозиції і клопотання розпорядників коштів, пропонується внести зміни до видаткової частини. На апарат Ананьївської міської ради збільшити видатки на 97 тисяч для оплати послуг з актуалізації даних про земельні ділянки. По відділу освіти молоді пропонується здійснити перерозподіл видатків, збільшити видатки на заклади дошкільної освіти на продукти харчування на суму 316 784 гривні і на оплату електроенергії 32 300. По загальноосвітнім школам зменшуються поточні видатки на продукти харчування на 316 784 і на оплату послуг 62 тисячі гривень. Значить, по надання позашкільної освіти, Центр позашкільної освіти пропонується збільшити видатки на оплату природного газу на 60 тисяч 700 і зменшити на відрядження на 4,5 тисячі. Також зменшуються видатки на оплату електроенергії по комунальній установі централізованого обслуговування закладів освіти і фізичної культури і спорту. Також збільшуються видатки на програму «Шкільний автобус» на придбання паливно-мастильних матеріалів на суму 78,9 тисяч гривень в зв'язку з відкриттям нового маршруту. Також зменшуються видатки на, вірніше, збільшуються видатки за рахунок субвенції на забезпечення харчування учнів загальноосвітніх шкіл на суму 4 мільйони 460 тисяч гривень. Цих коштів достатньо для забезпечення харчування до кінця поточного року. По відділу культури по музичній школі також перерозподіляються видатки, збільшуються видатки на оплату послуг на 2 тисячі, підготовка до опалювального сезону і на оплату природного газу 520 гривень за рахунок зменшення видатків на придбання предметів, матеріалів і інвентаря.
Також пропонується виділити субвенцію на програму «Безпечна Ананьївська міська територіальна громада» в сумі 30 тисяч гривень для перерахування ГУНП в Одеській області для придбання системи супутникового зв'язку Starlink для Ананьївського сектору поліції. Все, в мене все, дякую.
Кого є запитання до доповідача?
Немає.
Якщо немає, прошу підтримати питання і винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
За.
Так.
Солон, Сагайдак.
Так.
Дякую, Володимир Васильович. Добре.
Доброго дня.
Друге питання про прийняття майна в комунальну власність Ананьївської міської територіальної громади.
Так, у квітні 2024 року Одеська обласна база спеціального медичного постачання по акту передала комунальне некомерційне підприємство Ананьївська багатопрофільна міська лікарня кондиціонери в кількості 5 штук на загальну суму 73 519 гривень 80 копійок. А 12 вересня 2025 року було прийнято рішення Одеської обласної ради номер 795 про передачу майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Одеської області у власність територіальних громад Одеської області. Тобто вони вже були передані, рішення трошки йшло пізніше. Відповідно, пропонується прийняти дане майно, саме кондиціонери із спільної власності територіальних громад сіл, міст Одеської області, комунальну власність Ананьївської міської територіальної громади. Дані кондиціонери в кількості 5 штук, встановити безстрокове право узуфрукта комунального майна, зазначеного в пункті першому цього рішення, комунальному некомерційному підприємству Ананьївська багатопрофільна міська лікарня. Визначити цільове призначення використання даного комунального майна на праві узуфрукта комунального майна для діяльності в галузі охорони здоров'я згідно із статутом комунального некомерційного підприємства Ананьївська багатопрофільна міська лікарня і визначити відповідні умови володіння і користування даним майном.
Запитання до доповідача є? Якщо немає, прошу підтримати питання і винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Солон, Сагайдак.
Да.
Так, добре. Наступне питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 3 листопада 2023 року.
З Відповідно до листа, з яким звернулася Ананьївська багатопрофільна міська лікарня з проханням внести зміни до програми розвитку вторинної медичної допомоги та підтримки комунального некомерційного підприємства Ананьївська багатопрофільна міська лікарня, а саме додати ще один напрямок діяльності – зберігання об'єктів комунальної власності, тобто охорона приміщення. Відповідно, пропонується внести зміни до програми, а саме викласти додаток 2 в новій редакції, передбачивши даний напрямок зберігання об'єктів комунальної власності, передбачити фінансування даного напрямку, це 24 тисячі гривень по 12 тисяч гривень на рік, на 25 на 26. За рахунок перерозподілу між іншими напрямками, таким чином загальний обсяг фінансування програми не змінився.
Зрозуміло. Запитання до доповідача є? Якщо немає, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Солом, Сагунов.
Так.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня. Значить, четверте питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 21 січня 2022 року.
Зміни вносяться до цільової програми на 2022-2025 роки «Організація призову громадян України на строкову військову службу та забезпечення проведення заходів з мобілізаційної підготовки та мобілізації». А саме, у назві зміна слів «строкову військову службу» на базову військову службу. В напрямку 1 переліку заходів програми вносяться зміни шляхом заміни назви заходу забезпечення проведення призову та заходів з мобілізаційної підготовки та мобілізації місцевого значення на здійснення оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів за місцем проживання, роботи, навчання та забезпечення доставки мобілізаційних ресурсів до пунктів прийому військових частин та інших військових формувань. Закупівля паливно-мастильних матеріалів, оплата транспортних послуг, оплата послуг оператору поштового зв'язку, придбання листівок, конвертів, марок з орієнтивним обсягом фінансування на 2025 рік у сумі 70 тисяч гривень, та також вносяться зміни до текстової частини програми.
Зрозуміло. Запитання до доповідача.
Нема.
Якщо немає, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Солом, Сагунов.
Добре. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 27 січня 2023 року.
Зміни вносяться до додатку 2 міської цільової програми «Безпечна Ананьївська міська територіальна громада» на 2023-2025 роки. А саме, до переліку заходів напрямку 1 заходи щодо фінансово-матеріально-технічного забезпечення профілактики злочинів та правопорушень додаються слова супутникові системи Starlink та кошти в сумі 30 тисяч гривень, які перенаправлені з напрямку 4 матеріально-технічне забезпечення потреб батальйонів поліції особливого призначення.
Зрозуміло. Запитання є по даному питанню? Якщо немає, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Солом, Сагунов.
Да.
Добре, наступне питання. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 26 лютого 2021 року.
Зміни вносяться до цільової програми Ананьївської міської ради на 2021-2025 роки створення і використання матеріального резерву для запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, назву якої змінено на цільова програма Ананьївської міської ради на 2021-2025 роки створення і використання матеріального резерву для запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Також змінюється зміст пунктів програми, вносяться зміни до її текстової частини та додатку 2 шляхом вилучення слів техногенного та природнього характеру.
Є запитання до доповідача? Що немає, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Сован, Сагалак.
Дякую, Олег Васильович. Доброго дня.
Доброго дня.
Значить, наступне питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 21 червня 2024 року.
В Ананьївській міській раді виникла нагальна необхідність збільшити штатну чисельність сектору економічного розвитку Ананьївської міської ради на одну штатну одиницю. На даний структурний підрозділ покладаються додаткові функції, які потребують збільшення робочої сили, як я сказала. Вони будуть відповідати за реформу публічних інвестицій.
О.
Тому пропонується внести зміни в дане рішення і в пункті 1 даного рішення цифру 102 замінити на 103 і структуру та штатну чисельність Ананьївської міської ради викладаємо в новій редакції з урахуванням запропонованих змін.
Нової один. Да, зрозуміло.
Тому в даному секторі буде 3 штатних одиниці.
Взагалі не вбачаю причин відмовляти вам. <laughs> Це потрібна справа, тому я прошу підтримати питання і винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Сован, Сагалак.
Так.
Дякую.
Дякую.
Так, ну що, шановні, дякую вам за співпрацю. Дуже швидко сьогодні і чітко попрацювали. Дякую.